Що спільного між швейцарським ножем та Придністров'ям? Ну, в швейцарському ножі купа всього корисного, це прекрасний мультитул. А Придністров'я – це російський мультитул. Тобто такий собі багатофункціональний інструмент, котрий дозволяє Кремлю шантажувати Кишинів, впливати на вибори, блокувати євроінтеграцію, ну і банально займатися контрабандою. Ну, яка країна, такі мультитули. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це історія про маленьку країну, що кидає виклик великій імперії, не відступає і перемагає.
Хто ж прагне добровільної й передчасної смерті власної держави? Дивно, але саме цього, здається, хоче нинішня влада Молдови.
Пропоную вам разом зі мною залізти в минуле, сьогодення та майбутнє Молдови, бо проблеми нашого сусіда можуть стати і нашими.
Девальвація молдовської державності відбувається за українськими зразками. В основу всього ставлять ненависть до нашої країни. Ухвалено ганебний закон про заборону георгіївської стрічки. Витісняють російські ЗМІ, а невигідних опозиційних лідерів під надуманими приводами кидають за ґрати.
Вмощуйтеся зручніше, або починайте їсти смачного, або гуляйте, або робіть те, що ви хотіли робити. Ми починаємо. Спершу маємо зробити короткий екскурс в минуле, аби зрозуміти, які виклики постали перед Молдовою та звідки вони взагалі виникли. Ви точно знаєте, що Радянський Союз не існує з 91-го року. Але сюрприз-сюрприз, він живе на березі Дністра, у частині Молдови, яку ми знаємо як Придністров'я. 25 серпня 91-го року Придністров'я оголосило про свою незалежність з центром в Тирасполі і збереженням радянських законів. І це не була якась етнічна боротьба. Це була боротьба совітських бюрократів за виживання. Місцева еліта, тісно пов'язана з Москвою, радянською промисловістю та ідеологією, не хотіла втрачати свій вплив. І це взагалі було взаємне кохання, адже місцева еліта не хотіла відпускати руський мір, а він не відпускав її. Хоча для всіх нас краще було б, якби вони відпустили одне одного, як головні герої в «Титаніку». Кремль скористався наявністю місцевих корисних для себе ідіотів і під гарним гаслом про захист місцевого населення розпочав свою першу гібридну війну у статусі вже Російської Федерації. Росіянам було зручно, адже в Тирасполі ще за часів СРСР базувалася 14-та гвардійська армія, яку успадкувала Росія. У військових діях загалом взяло участь 14 тисяч російських військових, 9 тисяч місцевих бойовиків, яким росіяни дали зброю, і так звані добровольці з Росії. Серед них сумнозвісний для нас Гіркін. В червні 92-го до Тирасполя прибув російський генерал Лебідь. Він увімкнув вже класичну платівку про якийсь фашизм, якийсь геноцид російськомовних і взагалі про снайперок із Литви та керував обстрілами. В результаті сотні загиблих і заморожений конфлікт, адже статус Придністров'я так і залишився невизначеним.
Хлопцы, уезжайте домой.
Не надо этого ничего. Война нам не нужна. У нас своей беды на своей территории хватает.
21 липня 92-го року сторони підписали мирну угоду, де російський агресор раптово став посередником, а його військові зненацька ставали миротворцями. Насправді ж вони взяли Молдову в заручники. Адже цієї гібридної пастки Москва не знімає і досі. Там, у Придністров'ї, усе ще є російські військові, ходить придністровський рубль, а час ніби зупинився в 92-му році. До речі, забігаючи трішки наперед, принагідно розкажу вам ще про цю 14-ту гвардійську армію. За публічними даними, близько 2000 солдатів залишалося охороняти старі склади боєприпасів у селі Ковбасна. А ще кілька сотень так званих миротворців стежили, власне, за миром, який сама Росія колись і зруйнувала. Після 2014 року Україна перекрила росіянам шлях до ротацій нашою територією, тож російські військові були змушені потайки пробиратися через Молдову. На щастя, часто безуспішно. Так, ви все правильно почули. До 2014 року російські військові легально їздили через українські землі, щоб у Молдові далі жила оця придністровська біда. Оце часи були. Шкода, але росіяни досить швидко знайшли вихід і простими солдатами ставали місцеві з російськими паспортами, а справжні військові були лише серед офіцерів, присланих з Москви. Зараз кажуть, що російських військових не так вже і багато залишилося.
Як багато російських військ звідти треба вивести?
Їх там, ну, не більше 100 чоловік. Два автобуси.
Що цікаво, навіть сама Росія так і не визнала Придністров'я офіційно. Але російські гроші, куратори і пропаганда відправляються туди дуже жваво. Хоч і звучить сумно, але чомусь є і гарні новини. Молдовська влада на чолі з Майєю Санду навчились боротися проти російського впливу. Вже на парламентських виборах 25-го року вони не дали перемогти проросійським партіям.
Побыстрее, чтобы закончилось это Приднестровье, скажем так.
Розповідаю детальніше. На президентських виборах у 24-му році в Молдові проросійські кандидати програли. Плюс тоді провели успішний референдум на підтримку євроінтеграції. Це змусило у Москві когось зробити висновки. Тому Кремль вирішив заздалегідь готуватися до парламентських виборів 25-го року, щоб це було не хаотичне втручання, а систематичний реванш. І план був досить простий. Попри проєвропейську президентку, треба повернути контроль над парламентом, створити проросійський уряд і зупинити курс країни на вступ до Європейського Союзу.
Намагаючись догодити своїм новим господарям з ЄС, Молдова готова приєднатися до європейських санкцій проти нашої країни. Що ж, нехай спробують. Тоді вони можуть бути на всі 100% певні, не отримають від нас не лише дорогих енергетичних чи інших ресурсів, а взагалі жодних.
Почали зі знайомих нам методів штучної енергетичної кризи. На початку січня 2025 року Росія припиняє постачання газу до Молдови. У той же час Молдовська державна районна електростанція у Дністровську, це Придністров'я, перестає продавати електроенергію на підконтрольну Кишиневу землю. Адже це була пряма заборона Кремля. Рішення про це, звичайно, приймалося не в Придністров'ї, а в Москві. Тож тарифи на тепло і світло зросли в середньому на 70%. Ну і відморожені кінцівки лояльних мешканців Придністров'я стали супутніми втратами, які, звичайно, Москва з легкістю прийняла.
Я даже не представляю, как
Я навіть не уявляю, як можна людям ось так. Поряд, нормально жили завжди, людські стосунки були. І раптом ось тобі, помирайте з голоду, з холоду, з чого хочете, як хочете.
Кремль тоді робив ставку на зневіру, щоб у Молдові почали сумніватися в своєму курсі, проклинали Санду і шукали простих відповідей. Ну, таких простих відповідей, що допомогли б перемогти на виборах тим, хто обіцяє дешевий газ в обмін на посилення російського впливу. Для цього Москві треба було не просто виставити кілька партій на вибори, а просто консолідувати проросійський табір. Так народився так званий патріотичний блок, де зібралося різне політичне сміття на кшталт Ігоря Додона, а на їхньому логотипі навіть символ СРСР. Ідеологічно це все сміття єднала антизахідна риторика, атаки на президентку Санду та критика проєвропейських реформ. Та проросійський реванш загрожував не лише зміною зовнішньополітичного курсу. У разі перемоги патріотичного блоку уряд Молдови переформатували б на проросійський. Реформи, які необхідні для вступу до ЄС, звичайно, згорнули би. Кишинів повернувся би до енергетичної та політичної залежності від Москви. Ну і куратори з Кремля знову прибрали б до рук питання реінтеграції Придністров'я і збільшили б окупаційний російський контингент. Звісно, що Кремль також проводив старі добрі ІПСО. Росіяни використовували телеграм-канали, замаскували під іноземні медіа сайти. Російська православна церква поширювала всілякі нісенітниці. Ну, наприклад, що Санду торгує людьми або відправить молдован на війну в Україну, якщо її партія виграє вибори. Ну, знайома нам тактика, чи не так? Адже в нас, в Україні, росіяни також поширюють багато небезпечних дурниць, в тому числі через Телеграм. І навіть деколи телеграм-канали, які видаються українськими, часто мають російський слід. А, звичайно, ще в Телеграмі російські спецслужби активно вербують підлітків. Тому важливо фільтрувати джерела, з яких ви черпаєте інформацію. На платформі dovidka.info є перелік телеграм-каналів, яким можна довіряти. І навпаки, тих, від яких варто відписатися. Це все реалізовано в форматі зручного ботчекера. А ще на сайті багато корисних порад з медіагігієни. Наприклад, швидкий тест новини на правдивість. Я її дуже люблю, раджу вам теж на неї поклацати. Тож раджу вам підписатися на довідку інфо в соцмережах і розказати про неї рідним і друзям. Бо Що ліпше ми знаємо, як зберегти життя і здоров'я, тим важче росіянам нас здолати. На таку російську підготовку зазвичай дуже обережна молдовська влада відповіла неочікувано жорстко. Адже від парламентських виборів, як би це гучно не звучало, залежала доля країни. В середині вересня 25-го року молдовські правоохоронці провели понад 250 обшуків та затримали 70 осіб, пов'язаних з проросійською мережею дестабілізації. Напередодні виборів Центральна виборча комісія відсторонила від процесу кілька проросійських партій через незаконне фінансування та масовий підкуп виборців. І хоч намагалися росіяни все консолідувати, все одно розклали свої смердючі яйця в різні кошики. Ну і, звісно, головним завданням для молдовської влади стало обмеження впливу Придністров'я. Тут влада вдалася до певних хитрощів. Наприклад, виборчі дільниці для жителів Придністров'я винесли за межі неконтрольованої території. А в день голосування влада перекривала мости через Дністер, тому що отримувала повідомлення про мінування. Залишалися, звичайно, переправи, та частину з них закрили на ремонт. Це ускладнило організоване підвезення виборців і фактично зірвало плани на так звані каруселі і фальсифікації з лівого берега. Каруселі. Слово з помаранчевої революції. Опозиція тоді звинувачувала уряд в тиску. Ну, але в Кишиневі пояснили, що йдеться про безпеку держави. І коли в тебе посеред країни плацдарм російського впливу, то без радикальних рішень абсолютно ніяк. В результаті в Молдові отримали фіаско для Москви. 28 вересня 2025 року проєвропейська партія ПАС здобула 50% голосів і 55 мандатів. Тобто монобільшість. Якесь слово з 2019-го. Тож ставка Кремля на патріотичний блок не зіграла. Молдовани витримали штучну кризу і цю навалу фейків і зробили свідомий вибір. Попри шантаж, злидні, провокації, країна сказала: ми хочемо йти до Європи. І навіть Придністров'я нас не зупинить. Загалом дії молдовської влади перед виборами стали логічним таким продовженням стратегії, яку започаткувала Майя Санду. Адже в 22-му році влада Молдови досить добре усвідомила: російська загроза абсолютно не абстрактна. І це не тільки війська в Придністров'ї, це телеграм-канали, ботоферми, проплачені політики, проросійські медіа, мітинги за кремлівські гроші. Ну, краще пізно, ніж ніколи, але зрозуміло, що захищатися теж треба інакше.
Пусть все нам покажут, раз уже за это принялись.
Можливо, неочікувано, але новою зброєю для них став закон. В 24-25 роках в Молдові ухвалили кілька законів, що змінили правила гри. Парламент пройшовся виборчим кодексом, законом про партії, кримінальним, адмінкодексом і закрив найпомітніші шпарини. Наприклад, заборонив ранню агітацію та легалізовану корупцію під виглядом благодійності. Також розширив поняття підкупу і встановив жорсткіші вимоги до партійної звітності. Що навіть кумедно, раніше в Молдові заборонену партію можна було просто перейменувати, Нова емблема, але ті самі люди і ті самі гроші. Але тепер суд може тимчасово зупинити її діяльність.
В преддверии парламентских выборов молдавские власти оказывают беспрецедентное давление на оппозицию.
Також оновили кримінальний кодекс, щоб обмежити російський вплив. Якщо вивіскою якогось протесту прикривається змова з іноземними структурами, чи заклики або дії до насильницької зміни конституційного ладу, то за це суворо каратимуть. Ну і, на щастя, окрему увагу ще приділили контролю за інформаційним простором. Тоді влада заблокувала низку ресурсів, які роками транслювали російську пропаганду. Ну і не забули про Телеграм, бо за даними низки аналітичних груп, Росія адміністратує значну частину телеграм-каналів у Молдові і використовує природньо їх для дестабілізації ситуації в країні. Тоді проросійські канали розганяли фейки, мовні провокації, ну і просто підігрували Кремлю. Їх вираховували та блокували. І обмежили один з головних інструментів російської присутності – це контрабанда, яка заходила з Придністров'я. Все це в комплексі убезпечило Молдову від загроз з боку невизнаної республіки, ну а фактично від Кремля. То якою буде реінтеграція Придністров'я? Для нас може це виглядати дещо дивно, але реінтеграція Придністров'я не є першочерговим завданням керівництва Молдови. Адже насправді, як виявляється, люди вже звикли до цієї ситуації і в суспільстві немає гострого запиту на це. Тому навіть на вибори партії не йшли з обіцянками про реінтеграцію. Хоча це не означає, що влада Молдови нічого не робить для цього.
Президентка Молдови Майя Санду заявила, що перемога України у війні з Росією створить геополітичну можливість вирішення конфлікту в Придністров'ї.
Уряд Молдови категорично відкидає силовий сценарій повернення Придністров'я. Вони роблять основний акцент на м'яку інтеграцію та таку мінімізацію ризиків. В серпні 25-го депутатка від партії влади ПАС Інна Кошеру підтвердила, уряд вже розробив план реінтеграції Придністров'я. Щоправда, документ не є публічним, але за неофіційною інформацією, Кишинів готується до поетапної інтеграції лівобережжя у юридичне, соціальне та економічне поле Молдови. Інших коментарів уряд поки не надавав. Але паралельно з теоретичною підготовкою проводять так само практичну інтеграцію. Мешканці Придністров'я можуть отримати молдовські паспорти, завдяки цьому навчатися у вишах правого берега, лікуватися в молдовських лікарнях і багато інших переваг. Наприклад, влада будує інфраструктуру, що також має вплив на життя Придністров'я. А бізнес може офіційно зареєструватися в Кишиневі і експортувати продукцію до ЄС. Зараз майже 80% придністровського експорту йде на європейський ринок саме завдяки такій схемі.
Тож так виглядає, що у Придністров'я вже немає іншого виходу, як інтегруватися з іншою частиною Молдови. По-перше, у Москви вистачає і своїх проблем, щоб ще зараз тримати під опікою Тирасполь і, як раніше, приділяти йому багато уваги. У них просто немає на це зараз ресурсів. По-друге, у Кишинева з'явилися інструменти впливу, зокрема, критично важливий для Придністров'я газ. Тому реінтеграція виглядає, що це лише питання часу. Тож головною перепоною на шляху об'єднання є російські військові. І не тому, що вони там почнуть обороняти Тирасполь, а тому, що вони там просто є. Хоч насправді саме кадрових російських військових небагато на території Придністров'я і особливої загрози від них немає. Ну, проте, звичайно, тривожить сам факт їхньої присутності. І треба добре обдумати, як їх обережно звідти випхати. У той же час в Брюсселі давно зрозуміло, що немає простого вирішення питання Придністров'я. Але разом з тим це не причина гальмувати рух Молдови до Євросоюзу. У 2022 році Молдова отримала офіційний статус країни-кандидата в члени ЄС. Цим європейські лідери чітко заявили: невирішений конфлікт у Придністров'ї не є юридичною перешкодою для вступу. Хоч політично це, звичайно, величезний виклик. От на Кіпр подивіться, наприклад. Але таким чином вони кажуть, Молдова може інтегруватися, просто не чекаючи ідеального моменту, коли розв'яже всі-всі свої питання території. Тож у Єврокомісії підтримують територіальну цілісність Молдови і не вимагають, що треба спочатку повернути Придністров'я, а потім вступати. Навпаки, вони вважають, що саме євроінтеграція може стати тим інструментом майбутнього об'єднання. Така собі інтеграція через вигоди. Тож вони пропонують не змушувати повертатись, а створити такі умови, коли повернення стане просто єдиним логічним кроком. Ну і плюс жодних вимог щодо силового сценарію або поступок Москві не озвучується. Сподіваюсь, що десь у цей час нам теж вдасться вирішити і своє одненьке питання із Молдовою. Справа в тому, що в 99-му році президент Кучма погодився дати Молдові доступ до Дунаю біля міста Джурджулешти в обмін на територію для дороги коло села Паланка. Ну, щоб було зручніше нам їздити на сам-сам південь Одещини. Ми свою частину роботи зробили. Молдовський порт, якщо подивитися, то він успішно працює вже багато років. Але от сусіди якось схитрили. Адже дорога формально належить Україні, але земля під нею і далі молдовська. І при проїзді ти маєш зупинитися і взаємодіяти з прикордонниками. Це досить незручно, особливо якщо вдуматися, що тобі просто треба проїхати з однієї частини України в іншу. Я це пробував і мені не сподобалося. Хоча я так їздив всього лише двічі і можу це пережити. А от місцевим українцям треба їздити значно частіше. Ну, але сподіваюся, що це ми теж врегулюємо. Молдова не має багато грошей, сильної армії чи унікальних можливостей, але вона сьогодні стійка перед викликами.
І це одна з небагатьох країн, які у минулому окуповані російськими комуністами, що змогла перехопити ініціативу у Кремля. Молдовський досвід – це урок про поступову роботу замість якихось гучних заяв. Про те, як навіть із замороженим конфліктом можна прямувати до Європи, якщо ти просто не здаєшся. Адже після перемоги команди Санду курс на ЄС захищений на найближчі роки. Придністров'я не зможе жити без газу, а його зараз контролює молдовська влада. У будь-якому випадку Придністров'я повернеться до Молдови. І Молдова прибере зі своєї території останню пляму радянського спадку. А поки Молдова крок за кроком доводить, що навіть шматок совка, хворобу, про яку не дбали роками, можна вилікувати. А я дякую усім, хто додивився, дослухав чи доїв під час перегляду цього відео. Дякую, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар підтримки. Якщо відео дуже-дуже сподобалося, то і покажіть його друзям і підтримайте, будь ласка, збір, який знайдете в описі і в закріпленому коментарі. Адже для мене це буде свідчення, що вам справді дуже-дуже сподобалося це відео, а ми просто закриємо ще один збір для Сил оборони України. Що може бути краще? Дякую вам, будьте живі та здорові!